Доброго ранку, друзі! Вітає вас холодна Тернопільщина. Канал Сільське подвір'я. Запрошую вас підписатися, поставити вподобайку. Ну і, звичайно, написати коментар, у кого яка сьогодні погода. <clears throat> Сьогодні тринадцятого жовтня. По-моєму, тринадцятого. Я вже й не пам'ятаю. тринадцятого, напевно. І маємо, ось бачите, ззаді мене, яку погоду. Погода не тепла вже, температура повітря впала. Як бачите, я вже затягнула шапку, капюшон і ще й зверху взяла свій старий светр, бо холодно, а зимову куртку ще тягнути не хочу. <clears throat> Так, рюкзак за плечима, як завжди. <clears throat> Можна би його і не носити, але там купа ліків, фонарик, ручка, блокнотик, деяка, декілька гривень готівки і, і мушу я його нести собі на плечах. Ой, під ногами болото. Бачите, калабані. Ай, але на роботу треба йти. <clears throat> Туман сильний. Тут ще внизу ще не так, але наверху буде точно сильний туман. <clears throat> Дивіться, який туман. Бачите? Просто темінь. У нас тут, коли починаються холоди, завжди холодніше, бо від річки. <coughs> Ой, вибачайте, друзі, бо я щось, щось моє здоров'ячко підшалює. Треба лікуватися, треба йти до лікарів, а я, як завжди, не маю часу. А коли час буде, тоді вже, щоб не було пізно. Ну, <clears throat> Якось так. Якось так. Так, возив мене чоловік, возив кожен день. Сьогодні вже, кажу, вже мене сьогодні не вези. Свята неділечка. Свята неділечка, кажу, не, нема чого тарахкати тим трактором. Немає аж такої сильної потреби. Пройдуся, пройдуся пішачка. Я люблю ходити пішки. Я вже за цих <clears throat> тридцять років так е, находилася. За різних потреб. Але останніх десять років ходжу то день у день. День у день. Ах, ще б тільки ноги не боліли і було б ще супер. <clears throat> Так, що вам розказати? Маємо сьогодні неділю. Дасть Бог дочекати до понеділка. Завтра понеділок. Дав би Бог ще трохи погоди, щоб нічого не хляпало. Хоча нічого не показує, що буде хляпати, то маємо купа роботи в полі, в городі, верніше. Купа роботи. Курудзи, кормові буряки ще. Роботи не початий край. Але нічого, нічого, нічого. Я завжди так кажу, що нічого. Тільки дав би Бог здоров'я, силу, ну і терпіння до тої всієї роботи нашої. <clears throat> Ой, так, так, так. Так. Біжу я зараз на гору. Як ви вже всі зрозуміли, я, звичайно, йду на роботу. Ой, в мене кожен день, кожен день робота, робота, робота. Кладе нам кусок хліба в рота. Дивіться, яка осінь. Бачите, яка павутинка.
Так, так. Робота, робота, кладе нам кусок хліба в рота. Якщо ми не будемо <coughs> робити, то нічого з того не буде. Так, моя гора задишка. Відключаюся, включуся на горі. Так, гора задишка подолана. Рухаємося в напрямку роботи. Дивіться, яка красива осінь. Бачите, які павутинки. Я так люблю щось таке спостерігати. Дивіться, яка краса, які колиски. Так здалеку. <clears throat> Тут така колиска з павутини, що можна колисатися. Ой. Так. Туман, туман, туман яром, туман долиною. Десь далеко пробивається сонечко, воно вже, в принципі, недалеко, воно вже навіть дуже високо від обрію. <clears throat> Але який туман густий. Річка і від річки, відповідно, туман. <clears throat> У нас завжди так є. Це не якась така новина, що річка і не буде туману. Буде, дивіться, яка шипшина. Вечором іду, вже темно, щоб зірвати. Ранком іду, куди б донести на роботу її. І добре би нарвати. Бо, бо самий найкращий чай <clears throat> це з шипшини не, не дробленої аптечної, а з шипшини натуральної. Ой, холодно, друзі, холодно. Я закінчую цю свою зйомку, бо холодно в руку. Якесь таке відчуття, що буде у нас морозенко. Ой, шкода цього всього, дивіться, яка зелена травичка. Але травичка то травичка. У людей дуже багато всієї продукції ще на полях. Ну, у нас так завжди є. Усе приморозить, помарнує, а потім <clears throat> ще тепло. До речі, з дев'ятнадцятого жовтня у нас передають потепління. До двадцяти одного градуса сьогодні читала. Так що ще будемо з теплом. Але Наразі зараз холодно. Добре, друзі, всім гарного дня, Божого благословіння, бережіть себе і своїх рідних. А я побігла на роботу. До нових зустрічей. Па-па-па-па.